Молодь врятує Україну. В цьому переконаний всесвітньо відомий економіст, громадський діяч, меценат Богдан Гаврилишин, автор ідеї молодіжного проекту, направленого на трансформацію України. Він мріє, що молоде покоління побачить світ і перейме позитивний досвід успішних країн, який потім можна буде використати в Україні. Ось Ілона Довгань із розлогою розповіддю.
Трансформація без революції – така мета освітнього проєкту для молоді, яким один з найвідоміших українців світу Богдан Гаврилишин опікується не один рік. Сам він ще підлітком під час війни змушений був залишити батьківщину. Спочатку, як і тисячі поневолених, був на примусових роботах в Німеччині, потім поневіряння в таборах і міграція до Канади. Згодом українець став одним з найвідоміших економістів планети. Приїхавши до Швейцарії, став співзасновником Давоського економічного форуму. Україну побачив через 40 років в кінці 80-х. Богдан Гаврилишин був радником українських президентів і прем'єрів.
Але з того багато користі не було, так як в нас є така приповідка. Пробіг пес через овес, не шкодило ані псові, ані вівсові. Мої поради, скажімо, були мудрі, бо я маю дуже добрий досвід, тому що я знаю багато країн, так що я розумію, яка політика для якої країни в якій ситуації була б найбільше корисна. Ну, але, знаєте, вони не могли чого сприймати.
Тому економіст зрозумів, Україну може змінити молодь.
Вони в першій мірі знають вже дещо про світ. Вони не були спотворені тим радянським досвідом. Там було дечого доброго, але в основному, значить, не особливо доброго. Вони знають мови, вони спілкуються з сучасними інструментами.
А завдяки проєкту «Млодь змінить Україну» наші студенти переймають досвід кращих демократій планети, в яких максимальна політична свобода, високий економічний розвиток, соціальна справедливість і екологічна відповідальність.
Це молоді люди у віці від 20 до 35 років. Це представники різних спеціальностей політичної сфери, економічної, соціальної або екологічної. Ці люди обов'язково мають знати іноземні мови.
За неповні 2 роки за кордоном стажувались більше 250 молодих українців. Вони відвідують Польщу, Швейцарію, Норвегію, Швецію, Австрію, Німеччину.
Мені реально дуже сподобалася Австрія, особливо, ну, подобається транспортна інфраструктура, оскільки тут взагалі ну, є навіть на зупинках табло, де ви можете побачити, через скільки хвилин прибуде той чи інший транспорт.
Всі німецькі політики є справжніми патріотами своєї держави, а також професіоналами. Це дві якості, які, на жаль, дуже часто не вистачає українським політикам.
Як на мене, Швеція має позитивний досвід децентралізації влади, його можна застосовувати в Україні і робити це розумно.
Утім, молоді люди кажуть, не побачили там нічого такого, що не можна було б зробити в Україні.
За цей тиждень, що ми тут пробули, саме головне, що я зрозумів, чому австрійці, в чому секрет їхнього успіху.
У них економічна революція починається не з лозунгів, не з гасел, не з ефективних програм. Вона починається ось тут, і при цьому зберігається щось їхнє тут. У нас вже тут все є. У нас є повністю все, що необхідно.
Ілона Довгань, Володимир Коваленко, спеціально для фактів ICTV.